І так, привіт, мої любі. У нас сьогодні буде вечеря. Вибачте. У нас сьогодні буде вечеря з макаронами і з перцем. Перць... Я вже поставила сковороду, вона вже нагрілася, але я ще не налила олії. На макарони окріп я вже також поставила. І так починаємо. Так, ми наш перець помили, тепер що робимо? Відрізаємо хвостики і витягаємо оцю шкірку. А можна і не витягати, хто як любить. Я витягаю. Я переважно, якщо є гарні хвостики, але вони вже в мене давно стоять. Так що я, то я її лишаю і разом з шкіркою її їм. Дуже люблю цей перець. Робимо то швидко, бо в нас вже є олія. Я поставила на маленький вогонь, бо щоб воно нам скоро так. У нас є от скільки перцю, показую вам, бачите? Багато. Окей. Я буду звідти брати, щоб ви бачили, що. Угу. Ну так. Що лишиться, то лишиться, не має значення. Окей. Ми робимо то швидко. І відразу кидаємо на вогонь. Угу. Це солодкий перець. От скільки є, скільки я зробила, скільки кидаю на вогонь, бо нам вже там олія кипить. Поки воно буде висмажуватися, я зроблю всю решту. Чуєте, як олія шипить? Я заскоро поставила. Ну нічого, вона зараз покохаються. Вони зараз покохаються, полюбляться і кипіти не будуть. Другі будуть кипіти, яких я кину. Отак я лишаю його отак. Ну, люблю дуже такий перець.
І кожен раз забуваю, як я його роблю. Я кожен, ой, я кожен раз роблю його по-всякому. <laughs> Як, як на душу ляже. Знаєте, як карта, як карта ляже на душу, так воно і буде. То все таке правда. Ой, біда. Дивишся на той світ і думаєш, який все-таки світ зроблений неправильно. Дуже неправильно. А поміняти не можеш. Оце вже, бач, зовсім зіпсутий. От такий маленький кусочок є. Окей. Головне кинути, зробити маленький вогонь і накрити. Окей? Окей. Так ми робимо все. Беремо отакі макарони. Називаються вони тут фузілі. Фузілі. І як хто хоче, так і то робить. Я її роблю так, як завжди. Тут все дуже багато для нас. Ну нічого, беремо те, що є. І беремо ті макарони і кидаємо їх на окріп, який вже кипить. Ой, впало. Кипить окріп, багато не кидаємо, воно скільки двоє, а тут є кілограм. Ну, це тут. Кинемо більше, будемо їсти цілий, цілу вічність. О, я думаю, що з нас вистачить. Скільки у нас тут є? Вони варяться десять хвилин. Засікаємо час і закриваємо оці макарони. Може, ще трошки. Ще можна. Я зараз подивлюся, скільки вкинула. Ще, ще, ще зроблю о, отаку, щоб було. Окей. А це закрию. Окей. Мішаємо десять хвилин. Накриваємо кришкою і дивимося до наших перців. Що у нас тут з перцями робиться? У нас тут світло раз є, а раз нема. О, бачите, ну я не вмію включати і я включати не буду. Угу.
Угу. Окей. Ми накриємо. Тільки трошечки посолимо. І в самому кінці трошки посолили. І в самому трошки, бо ми ще будемо його заправ... заправляти. Окей. Дивимося до наших пеперончин, пеперонів і кидаємо чесничку. Угу. Перевертаємо їх, бо вони вже починають горіти, а нам згорених не треба. Робимо трошки менший вогонь, повертаємо їх на всі боки, перевертаємо, перевертаємо. Угу. Угу. Сильний вогонь не давайте такий, як я дала, бо вам згорять то все. Я люблю такі прогорені, чоловік їсть менш прогорені, а я буду їсти ті, що я перше кинула. Так що чесник нам хай просмажується, щоб нам дав. Угу. Ось такі я люблю. Так, це сюди. Можна дати трошечки сальси. Чуть-чуть даю. Робимо менший вогонь, а тут робимо великий вогонь. І робимо заправку до наших, до нашої, до наших макаронів. Сюди ми даємо олійки і хай смажиться на чесночок також. Потім чесночок викинемо. Окей. Потім чесночок викидаємо. Так, це дали, це дали, даємо ще масло. Багато масла не даємо. Трошки, щоб поміняти тільки смак того всього. І що ми робимо? І даємо сюди соус. Але перше хай цибулька всмажиться. Даємо, цибуля нам смажиться. Чесник віддасть свої запахи. І ми даємо соус. І до, до соусу даємо ще тону. Хай ще трошки смажиться. Угу.
Окей. Наберемо води сюди кипяченої. Можна не кипяченої, можна простої. Хто яку любить. Окей. Але так як в мене під рукою є кипячена, то я дам кипяченої. Окей. Та й кипяченої води. І за галицьким звичаєм то все виливаю сюди. Окей, це викидаємо, це мішаємо і даємо більший вогонь, і хай тушиться. Дивимося, що робиться з нашим перцем. Ми дали йому трошечки, не видно, там не видно зовсім. Ось я йому дала трошечки також соусу. Даємо йому ще. Хай він тушиться. І за кришку можемо сюди поставити. Хай воно тушиться. До перцю даємо трошечки. Він вже майже немає соєвого соусу. Окей, приполочимо. Окей. І цю пляшку викинемо. І до підливки, до соусу додаємо. Можна було білий зробити. Ну, і у нас люблять такі. І до, до нашого соусу додаємо ще тунця. Окей. І хай воно тушиться. Так, зараз ми... Окей. І так, наш перець майже готовий. Ми його відкрили, щоб він ще набрався рідини. Чесночок цей зараз він ще набере, віддасть все, що має. І ми його викинемо, і він вже готовий. Що, чи готова наша підлива до макаронів? Відкрию її, її також.
Вже накрили. Не треба вже накривати перець. Я накрила, тому що немає де кришку поставити. А це наш, наш соус. Ще трошки і соус буде готовий. Він ще, он, бачите, має трошки води. Я не люблю, коли є вода. То все має бути не вода, не, не сік, а має бути така одна густенька маса, такий кремозна при тому. М. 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 Хай ще трошки покипить, вже в відкритому вигляді. І наші шпагеті, ой, шпагеті, і наші макарони готові. Ще трошки. Наша паста, наша підлива, наша заправка до шпагеті, до макаронів готова. Кидаємо сюди макарони. Кидаємо сюди макарони. Окей. Все решту думати. І поправляємо. І вимішуємо. І дивимося, що їм, їм бракує. Кидаємо сюди ще парміджано, реджано. Якщо є. Якщо немає, то такого типу сир дрібно потертий. Можете не потертий, можете на, на грубо, на як хто любить. Я свій сир тримаю в холодильнику. Ми його все, все відразу з'їсти не можемо, а коли він стоїть трошки більше на, на повітрі, то він робиться недобрий. А так робиться гульками. Де, де, навіть де, дехто з моїх коліжанок, які дивляться мій е, канал, питалися, а що ж це в тебе там таке якесь таке щось? Я сказала, що це парміджан. А чому він такий? Кажу, тому що я їх тримаю в холодильнику. І як завжди я спішу, чомусь вічно запізнююся, то я його <laughs> не встигаю розтолочити. Самі собі розтолочуть зубами або вилкою. І нічого ні з ким дотепер ще не сталося. Так що ви всі зрозуміли, що ще трошки кину, а решту собі хто схоче, скільки схоче, нехай докидає сам. Так, і пробуємо, що йому бракує. Що бракує нашим, нашим макаронам.
Так, у нас все готове. Так, це сюди. Беремо вилку і пробуємо. Пробую, бачите, щоб ви не казали, що я не пробую. Я все пробую. Солі бракує. Ще вимішаємо. Окей. Вимішали. І кидаємо в тарілку. Окей. І так, наша їда готова. Наші макарони з пепер, пеперончі, пеперонами готові, з перцем готові. Смачні, все дуже смачне. Я вам кажу велике спасибі за те, що ви заходите до мене на канал. Заходьте, коментуйте, лайкайте. Я буду щиро-щиро вам дякувати. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, щасливої долі, Божої благодаті, охоронці, які є на небесах, хай бережуть нас з вами. Бо сьогодні дуже тяжке настало життя. Я з вами прощаюся, кажу вам до зустрічі, а нам смачного.